Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на обдув, сто двадцять на видув, баштовий кулер з мідними трубками і на відеокарті є окремо ще свої два вентилятори. Верхня панель виходу U S B три нуль два нуль, кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів, мікрофон та навушники. Збоку є плівочка, спереду є плівочка, її можна буде зняти. Забір повітря для передніх вентиляторів по бокам передньої панелі. По задній панелі монітор підключаємо саме напряму у відеокарту. Так як у вас ось такий синенький кабель V G A на моніторі, кладемо вам ось цей перехідник, сюди ви прикручуєте кабель V G A і вставляємо його в H D M I саме у відеокарту. Він знаходиться посередині, зараз ми через нього підключені. Справа DisplayPort, зліва цифровий D V I за заглушкою. Восьмиканальний звук, гігабітний LAN-порт, виходи U S B три один, два нуль, три нуль, стандартний набір. Кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації, встановлений процесор i три чотирнадцять сто F чотири сім Boost, материнська плата від компанії M S I шістсот десять M E D D R чотири, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, частотою три тисячі двісті мегагерц від компанії G-Skill. Ну і відеокарта G T X десять шістдесят на шість гігабайт, також від компанії M S I. S S D на двісті сорок гігабайт, на ньому встановлена система, після встановлення системи вільно ще сто вісімдесят, ну і жорсткий диск на один терабайт повністю чистий. Робимо тестування, навантажимо зараз процесор у сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту та протестуємо комп'ютер у грі. Іде навантаження, тут у нас графік температури, тут у нас графік завантаження процесора, як ми бачимо, він зараз загружений у максимум. Графік рівний, немає ніякого тротлингу і стабільна робота. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пінопластом, і в окремій коробці буде упс з іншими коробочками. Кабель живлення буде в коробці від материнської плати. По стрес-тесту на процесор все гарно. Графік навантаження також стабільний, немає ніяких проблем, все працює чудово. Ну і зробимо окреме тестування на відеокарту.
Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Бачимо, що мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої коло тридцяти градусів, зараз вона йде в максимальному навантаженні. По зростанню температури вентилятори будуть добирати свої оберти для більш якісного відводу тепла. Full H D Preset FurMark тисяча шістдесят на шість гігабайт. Дані версії карт не гарячі, тепловиділення у них сто двадцять ват. Все працює гарно. Ну і зараз в окремому відео протестуємо у грі. Ну, також додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем, робота стабільна. Готуємо до відправлення.